Я пішов туди, щоб ніхто чужий, щоб сюди не прийшли. Вельми шановні люди, і моїм дітям ніхто не погрожував, моїй сім'ї, моїм батькам. Я не міг спати, мені те, що снилося, те, що я переживав. Вона в місяці це зо мною все пережила. Вибачте, я нормально сплю. Я бачу, як білочки скакають <laughs> і птички співають, розумієте? І життя продовжується.
Мені сподобалось її вміння вислуховувати і аналізувати, які проблеми мене турбують.
Приходили воспоминания, и это было болезненно, и это было очень, очень мешало в некоторых моментах. Люди хотят помочь и стараются это сделать, не просто для галочки, как это говорят.
Я розробила методологію первинну, по якій ми проводили пілот програми. Мультидисциплінарний підхід, про який зараз говорять в медицині, він має бути також і в сфері психології. Ми маємо робити роботу спільно, і різні фахівці мають працювати з різним рівнем травм тих чи інших психологічних проблем.
І я сподіваюся, що ми будемо продовжувати зв'язок і допомагати тим нашим пацієнтам, з ким ми вже працювали. Тому що вони вже звертаються по другому, по третьому колу, і ми з ними зв'язок підтримуємо.
Человеку нужен человек. И это не просто какая-то кухонная терапия, а это вот именно профессиональная поддержка. Это очень важно.
На сегодняшний момент надо не только помощь военным, тут безусловно, но надо еще и женам военным, родственникам военным. Ну и, по сути, сейчас уже, наверное, всему населению Украины надо психологическая помощь.
Навіть буває на середині терапії і наприкінці терапії вже з кабінету виходять хлопці, у яких і очі вже веселі, і світяться, і людина міняється. Коли бачиш ці результати, взагалі крила виростають.
Місія громадської організації «DoLadu» полягає в тому, щоб відновити та нормалізувати ментальне здоров'я української нації заради сталого майбутнього України. Ми плануємо відкриття центрів психологічної реабілітації та психосоціальної підтримки на базі медичних закладів нашої країни, а також створення амбулаторних центрів, які будуть надавати психологічну допомогу та психосоціальну підтримку не тільки на базі медичного закладу, а й насамперед амбулаторно.
Коли все DoLadu, то ти в спокої.
DoLadu для мене в першу чергу це велика можливість робити мою роботу, допомагати військовим.
Когда есть люди рядом, которые разделяют твои ценности, твои интересы, и когда люди поддерживают друг друга.
И когда видишь результаты, и когда благодарность от тех людей, которым ты помог, вот это вот для меня самое главное.
Я роблю там, де треба, там, де мені місце, я роблю те, що треба.
Наша задача в проєкті «DoLadu» робити сильних сильнішими. Наша сила в нашій єдності і заради того, щоб ми всі разом дійшли до перемоги. Все має бути DoLadu. Абсолютно все.